На Волині у соборі УПЦ МП прихожан частували чаєм з самовару та бубликами. Таке святкування Масляної відбувалося у Свято-Успенському соборі УПЦ МП у Володимирі. Волинська журналістка Олена Лівіцька на своїй сторінці у Фейсбуці зазначила, що батюшки і тут не обійшлися без російського контексту.
Самовар, бублики, вони і тут без російського контексту ніяк. Ну скажіть, що я не права. Мені страшно, соромно за таку Волинь. І хоронять хлопців з фронту. І ще й наввипередки постять ці світлини з похорон у мережі. Мовляв, он ми не московська церква, ми он воїнів відспівуємо. Самовари в головах.
Культурологиня Алла Дмитренко у коментарі нашому телеканалу повідомила, що це те саме, що поставити на стіл російський прапор. Самовар і бублики – це виключно російський наратив.
Ви знаєте, цей самовар і бублики, це все одно, якби написали «Я люблю Росію і чекаю її тут», розумієте? Ну це все одно, це одне й те саме. Тому що це до українських традицій, до української масляної взагалі немає жодного стосунку. Жодного. Звісно, в нас це свято називалося Масляна, хіба що в східних, а ну в тих суміжних районах. Ви розумієте, тут не можна говорити нічого, бо є суміжжя, яке заселяли спільно і білоруси, українці, росіяни, і ми заперечити цього не можемо. Але є ми, правда, західні регіони України, центральні, де я, наприклад, знаю з дитинства, як моя бабуся.
Культурологиня зазначає, що існує безліч варіацій столу на Масляну. Замість самовару і бубликів можна було б пригостити людей варениками або галушками, а також обов'язково млинцями. Проте аж ніяк не дотримуватися совково-російських традицій.